Дитина в Харкові, в Сумах, Болграді чи в Житомирі має отримувати однаково якісну воду. Якісної питної води з-під крана в Україні нема. В маленьких населених пунктах часто взагалі немає ніякої централізованої системи очищення води. Вода поганої якості, і люди або користуються колодязями, або дякують хоча б за те, що взагалі є вода. Ми повинні думати про здоров'я наших дітей. Якщо вдома про це піклуються батьки, то в закладах освіти це повинна робити держава. Однак поняття «безпечна вода» не завжди означає якісна вода. Цю тему можна розвивати дуже довго. В умовах війни, коли наші сучасні реалії стають дедалі складнішими, ми все одне маємо думати про майбутнє. Зараз так це відбувається практично у всіх містах, де колись намагались вирішити проблему якості води для шкіл та дитячих садочків. Визнання на рівні міжнародних інституцій – це, я думаю, підтвердження нашої репутації як надійного партнера з великим досвідом реалізації проєктів у соціальній сфері. Все дуже просто.
Ви виробник систем очищення води. З якими проблемами до вас найчастіше звертаються?
Так, ми український виробник систем очищення води Organic Water Technology. Ми працюємо на ринку з дві тисячі сьомого року. Ми багато років виробляємо системи очищення води для квартир, приватних будинків, соціальних об'єктів, для промисловості, а також проєктуємо та будуємо станції очищення води для великих і маленьких міст. З початком війни ми також розробили багато рішень для отримання чистої питної води там, де це критично необхідно. Це і автономні модульні станції для надзвичайних ситуацій, і мобільні пересувні системи для отримання питної води з будь-якого джерела до рівня питної, а також фільтри для військових. До нас звертаються, коли потрібно вирішити питання і отримати питну воду, неважливо де і з якого джерела вона.
Яка зараз якість води в Україні?
Якщо оцінювати якість водопровідної води як питної та порівнювати воду з-під крану з питною водою в бутлях, то в цілому ситуація по країні недобра. А в деяких регіонах просто катастрофічна. І це пов'язано як з накопиченими проблемами в житлово-комунальному господарстві, так і зі знищенням Каховського водосховища та війною. Якісної питної води з-під крана в Україні нема. Спробую коротко пояснити. Основні проблеми. В Україні є два основних джерела прісної води, яку подають населенню. вісімдесят відсотків населення забезпечується водою з поверхневих джерел. Це річки, водосховища. Та двадцять відсотків це підземна вода, артезіанські свердловини. Поверхнева вода в річках за останні десятиріччя значно погіршилась.
Це пов'язано як зі змінами клімату, так і з діяльністю людей. А ось технологія очищення води в Україні на більшості водоканалах практично не змінилась за п'ятдесят років. Обладнання та мережі в критичному стані, така вода може мати дуже багато шкідливих для людини домішок. А з підземною водою теж не все добре. Є регіони, де її просто немає, або вона не відповідає нормам по солевмісту, вживати її небезпечно, а привести до норм класичними технологіями майже неможливо. Це стосується півдня та сходу нашої країни. В інших регіонах, наприклад, центр та захід, інші проблеми. Наприклад, підвищений вміст заліза, марганцю, є фтор. В маленьких населених пунктах часто взагалі немає ніякої централізованої системи очищення води. Вода поганої якості, і люди або користуються колодязями, або дякують хоча б за те, що взагалі є вода. Сьогодні для багатьох водоканалів, які раніше забирали воду з Каховського водосховища, основне завдання – це просто подати населенню хоч якусь воду. Про її якість зараз мова взагалі не йде. Таких міст дуже багато на півдні, і найбільше це Миколаїв. Зараз там в мережу подається фактично технічна вода, яку вживати просто заборонено.
Яка наразі якість води в закладах освіти, школах, садочках?
Воду в школи та садочки так само подають водоканали. Основна задача водоканалів полягає в забезпеченні населення безпечною водою для споживання, відповідністю до санітарних норм для пиття та господарсько-побутових потреб. Однак поняття «безпечна вода» не завжди означає якісна вода. Наприклад, всі знають про шкідливість нітратів та нітритів, особливо для дітей. Максимально допустимі норми по нітратам для водопровідної води, згідно Держсанпін, це п'ятдесят міліграмів на літр. Тобто більше це погано, а менше це нормально. Ось, наприклад, десь ми маємо сорок дев'ять і дев'ять міліграмів на літр, і це попадає в норму. Наші норми кажуть, вода безпечна, можна пити. А якщо буде п'ятдесят один міліграм на літр, це перевищення, вода небезпечна, пити не можна. Різниця між сорок дев'ять і дев'ять та п'ятдесят один всього нуль цілих дві десятих міліграма на літр. Це нуль цілих чотири десятих відсотки між безпечно та небезпечно. Але ж логіка нам підказує, що це практично однакова кількість нітратів, і їх вплив на дитину буде однаковий. В незалежності, чи то п'ятдесят один, чи сорок дев'ять і дев'ять міліграмів на літр. Існує безліч різних шкідливих домішок, які підпадають під таку саму логіку. Цю тему можна розвивати дуже довго. Безпечна з точки зору державних норм вода може відповідати вимогам, але може містити багато шкідливих домішок, які практично досягають критичних значень. І це не є добре, особливо для дітей. В соціальних об'єктах, де вода використовується для приготування їжі, пиття та медичних процедур, якість води має бути однаково дуже високою, в незалежності від регіону чи місцевих проблем з водою.
щоб запобігти ризикам для здоров'я. Дитині потрібно на добу від одного до двох літрів води, в залежності від віку, і це разом їжею, тому робимо висновки.
Як ви бачите вирішення проблеми якісної питної води для дітей в школах та дитсадках?
Ми повинні думати про здоров'я наших дітей. Якщо вдома про це піклуються батьки, то в закладах освіти це повинна робити держава. Діти дуже активні, та у них високий рівень обміну речовин. Тому у школах та садочках їм необхідно пити багато води, чистої питної води. Вода повинна бути однаково високої якості в незалежності від регіону та проблем з водою в тому чи іншому місті чи закладі освіти. Дитина в Харкові, в Сумах, Болграді чи в Житомирі має отримувати однаково якісну воду. Це можна зробити тільки встановивши спеціальні універсальні станції до очищення води для шкіл, які розраховані на будь-яку проблему, з якою може стикнутися школа, і які гарантовано доочистять воду до однаково високого рівня якості, в незалежності від якості води, яку подає водоканал чи місцеве джерело.
Чи вирішувалась ця проблема раніше?
Питання забезпечення закладів освіти якісною водою постійно підіймається і навіть вирішується в деяких населених пунктах, але в більшості своєї вирішується неправильно і такі важливі проекти не працюють. Чому? По-перше, не все обладнання підійде для шкіл та дитсадків. Працюючи по всій країні, ми бачимо багато непрацюючого обладнання, яке раніше встановлювали в школах і на яке виділялись великі місцеві бюджети. Частина обладнання просто не підходить для експлуатації в закладах освіти, тому що місцеві продавці фільтрів для води часто не мають великого досвіду та не розуміють, що саме потрібно для школи, і пропонують погане рішення, які не розраховані на довготривалу роботу. А замовники не розуміють, що купують, надіючись на досвід продавця. Друге. Будь-яке обладнання для очищення води потребує своєчасного та фахового сервісного обслуговування та періодичної заміни фільтруючих елементів. А це завжди додаткові витрати, які після покупки та встановлення обладнання лягають на адміністрацію школи чи дитячого садочка. Грубо кажучи, наприклад, керівництво міста М видало кошти на проект по встановленню у школах обладнання для доочистки питної води. Ніби все правильно. Кошти виділені, освоєні, якесь обладнання встановлено, пафосне відкриття, політичні бали і все таке. Проходить рік і все зупиняється, перестає працювати. Обладнання адміністрацією вимикається і покривається пилом. Чому? Тому що немає коштів у школи на обслуговування та немає фахівця, який розуміє, як це працює. Зараз так це відбувається практично у всіх містах, де колись намагались вирішити проблему якості води для шкіл та дитячих садочків.
Що ви пропонуєте, аби вирішити цю проблему?
Ну, по-перше, обладнання має бути універсальним та промисловим, розрахованим на використання в будь-якому закладі, в будь-якій частині країни, в незалежності від якості води, та давати воду високої якості по усьому спектру можливих забруднень, а не набором побутових фільтрів та картриджів для вирішення однієї або двох проблем, де є якісь там певні перевищення норм. Друге. Об'єкти, де встановлення обладнання, треба передавати на довгострокове сервісне обслуговування. І краще, щоб це був саме водоканал. В водоканалі є відповідні фахівці та обладнання контролю якості води. Як приклад, є позитивний досвід в місті Кривий Ріг, де водоканалу було доручено відновити все обладнання в закладах освіти, яке було колись встановлено і роками не працювало. І це питання було вирішено, і зараз діти мають чисту воду, а в закладах працює обладнання, тому що є фахівці, які його обслуговують. Третє. Обов'язково заручитись підтримкою та відповідальністю виробника обладнання та комплектуючих, щоб завжди мати можливість оперативно вирішувати будь-які питання по якості води.
Що собою представляють станції для шкіл?
Ми багато років виробляємо обладнання та фільтри для очищення води. Ми маємо великий досвід в обслуговуванні різного очисного обладнання, в тому числі обладнання для закладів освіти. Основні критерії, яким має відповідати обладнання, яким відповідають наші станції для закладів освіти, по-перше, це якість очищеної води. При виробництві ми використовуємо тільки високоякісні матеріали та комплектуючі, які розраховані на промислову, а не побутову експлуатацію. Друге – захист від аварій та техногенних катастроф. При будь-якої аварії на водоканалі, в незалежності від якості води на вході, вода після фільтра буде однаково якісна та безпечна. Крім того, навіть при відключенні води є достатній запас для забезпечення школи питною водою на протязі одного або двох днів. Собівартість. Використання промислового обладнання знижує собівартість чистої води до трьох копійок за один літр, що в десятки разів дешевше в порівнянні з привозною бутильованою водою та в сотні разів дешевше в порівнянні з водою з магазина при тому ж самому рівні якості. Четверте. Сервісне обслуговування. Універсальність обладнання дозволяє будь-якому фахівцю без зайвих проблем провести обслуговування в незалежності від регіону, в якому це обладнання встановлене.
Як ви бачите ідеальне партнерство з організаціями, громадами для досягнення цілей в забезпеченні соціальних об'єктів чистою водою?
Проект треба розраховувати не тільки на закупівлю відповідного обладнання, а також на сервісне обслуговування, довготривале сервісне обслуговування. Радимо такі об'єкти передавати на обслуговування саме водоканалам. Ми Як компанія-виробник готова навчити і підтримати персонал водоканалу, щоб забезпечити максимальну якість обслуговування і якості очищеної води.
Що ви відчуваєте, коли ваші проєкти допомагають покращити доступ до чистої води?
Що відчуваємо? Задоволення та гордість і усвідомлення, що наша робота має реальний вплив на життя людей і їхнє здоров'я. Крім того, є відчуття надії на зміни. Знаючи, що доступ до чистої води може зменшити захворюваність та покращити загальний стан здоров'я в громадах, ми розуміємо, що наша діяльність важлива і потрібна. Ці емоції стимулюють нас продовжувати працювати над проектами, які сприяють екологічній безпеці та соціальному благополуччю населення.
Наведіть приклади успішних проєктів з очищення води у навчальних закладах.
Завдяки співпраці Organic Water Technology з громадською організацією «Південний захист» та Посольством Королівства Данії в Україні за останні там два-три місяці вже сімнадцять шкіл в Миколаївській області забезпечені чистою питною водою. Ще вісім систем встановлені на сьогоднішній день і працюють в школах, дитячих садочках і лікарні завдяки співпраці з благодійним фондом «Адра Україна». Нещодавно система очищення води «Organic» встановлена також і в Луцькій громаді, в Луцькій лікарні та у Луцькому ліцеї. Чиста, якісна та безпечна вода використовується для приготування їжі та додатково подається до спеціальних питних фонтанчиків. Це замовлення було виконано у співпраці з Луцькводоканалом. Забезпечення об'єктів соціального значення питною водою – один із напрямків нашої роботи. Ми застосовуємо кращі перевірені технології для отримання чистої, безпечної та якісної питної води. Визнання на рівні міжнародних інституцій – це, я думаю, підтвердження нашої репутації як надійного партнера з великим досвідом реалізації проєктів у соціальній сфері.
Які ваші плани на найближчі роки?
Ну, як мінімум, на найближчі роки ми плануємо забезпечити ще більше закладів освіти якісною питною водою. Ми активно працюємо над розширенням партнерств з різними громадами, державними органами та міжнародними фондами, щоб гарантувати, що наші системи не тільки будуть встановлені, а й будуть правильно обслуговуватись на належному рівні. В умовах війни, коли наші сучасні реалії стають дедалі складнішими, ми все одне маємо думати про майбутнє. Кожен наш крок у покращенні доступу до чистої води – це інвестиція в здоров'я для тих, хто прийде після нас.